Добрий день, українська громада! Вітаємо всіх на цій святковій площі. Ми зібралися з вами, щоб відзначити четверту річницю української державності. День української державності – це свято, яке набуло великого значення саме зараз, коли наша країна стикнулася з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Це чудова можливість нагадати світовій спільноті про те, що Україна сильна, незалежна країна з власним суверенітетом та всіма ознаками державності. День української державності встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Це пам'ятна дата, покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню історію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. Саме спадком Русі є герб, грошова одиниця, а головне – Київ, як політичний і культурний центр України. Цей день займає особливе місце в серці кожного українця. Це нагадування нашій світовій спільноті про те, що Україна з давніх давен мала свою історію, культурні надбання та релігійні переконання. В цьому дні українці вбачають і символ незалежності нашої держави. Дозвольте урочистості, присвячені відзначенню четвертої річниці української державності, вважати відкритими.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора, Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо. На жаль, війна зруйнувала, осиротіла долі, забрала спокій, знищила школи, дитсадки, лікарні, переорала ракетами український чорнозем. Та найголовніше, чого не здатна зробити Росія, це знищити українців, які вже навіки пов'язані ланцюгом ненависті та найсильнішою жагою бути переможцями, вільними та незалежними у своїй державі. Тож єднаємо вдячні серця з тими, хто захищає рідну Україну тут, на землі, та хто оберігає її уже на небесах. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять воїнів та мирних жителів, загиблих на війні. Відзначення цього свята – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки. Будуємо майбутнє, в якому ми самі захотіли б жити. Вітаємо кожного українця з його святом, з Днем Української Державності. До вітального слова запрошуємо міського голову Гілала Ісаєва.
Добрий день, шановні мешканці і гості П'ятихатської громади.
Сьогодні ми відзначаємо День Української державності. Це національне свято тісно пов'язане з Днем Хрещення Київської Русі в Україні, з утвердженням понадтисячолітніх традицій українського державотворення ще з часів заснування Києва, становлення козацтва та Запорозької Січі, Конституції Пилипа Орлика та визвольних змагань воїнів Української повстанської армії. Нині це державне свято скріплено ще є героїчною звитягою воїнів Збройних сил України, які щодня хоробро захищають нашу батьківщину від російського агресора. Вони відкрили нову сторінку героїзму, стійкості та незламності української нації у боротьбі за суверенітет, соборність і державність України. Саме завдяки силам оборони та загальнонаціональному спротиву нашого народу ми усвідомили, наскільки важливо для кожного з нас бути вільними і незалежними. Ми цінуємо надбання наших предків та не забуваємо тих, хто поліг у битвах за здобуття і збереження державності України. Ми шануємо нашу історію, наші традиції та культуру. І ми переконані, що наша непохитна віра і українська армія стануть тією силою, яка збереже Україну, нашу соборність і демократичні цінності. Ми переможемо зло заради того, щоб наступне покоління українців успадкували, а не виборювали сильну, вільну європейську українську державу. Дорогі земляки, у цей урочистий день національного свята сердечно зичу всім вам міцного здоров'я, щастя, злагоди, благополуччя та родинного затишку. Нехай ваше життя буде наповнене добром, радістю і любов'ю. Завжди здійснюються добрі плани, наміри і мрії. Миру і процвітання вам, нашій громаді і всій Україні. З Днем Хрещення Київської Руси, України та Днем Української державності. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Президента України. Слава Україні!
Героям слава!
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить немов струна. Для мене Україна, ти пісня і весна. Музика, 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 Рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Десь там за небо краєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, де мати Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Додому, додому. Музика, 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 музика рідного дому. Дай мені радості, клич мене, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене.
День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі – України. Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі. Прийняття ним у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Тож традиції Русі у розбудові зорієнтованого на Європу культурно-релігійного простору продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська державна держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. Запрошуємо настоятеля храму Воздвиження Хреста Господнього протоієрея Андрія Воробця провести молебень за Україну.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі українці, нащадки славного козацького роду, сьогодні святкуючи два таких великі свята, ми усвідомлюємо, наскільки вони приплелися у ту могутню тканину нашого існування. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли Володимир приймає рішення прийняти християнство, прийняти православну віру, ми усвідомлюємо, наскільки було вірне рішення, адже тоді люди все ж таки розуміють, що віра має силу, і віра, яка вела до Європи, яка з'єднувала з цілим цивілізованим світом. Віра в тодішній час і в сьогодні надихає, врозумляє, дає сили і допомагає. День української державності ми розуміємо, що держава наша не сучасна, не створена Леніним, а держава наша бере коріння глибоко з козацьких часів. З того часу цей дух у нас постійно ходить, дух у нас перебуває, дух єдності, дух свободи і дух незалежності. Ми сьогодні дякуємо воїнам мужнім, які захищають нас від агресора, який твердо намагається нам внушити про те, що ми не можемо бути вільними і незалежними. В той же час, допомагаючи всіма силами нашим воїнам, ми також молимося, адже молитва завжди має велике значення. Тож, будь ласка, прошу долучитися до молитви за нашу неньку Україну та її воїнів. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і народ її, що ми тихе мирне життя прожили всякому благочесті чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і хоронив усіх людей України нашої, в час тяжких випробувань та помилував чад своїх, воїнів, що зберіг від смертоносної рани, і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву, недолі та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі тих, що в морі далеко, милостивий, милосердний, будь владико до гріхів наших. І помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси. І тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресори зруйнували та оберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоє милосердя, щоб спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Ще раз щиросердечно вітаю вас усіх святом. Також вітаю тих, хто носить ім'я Володимир. Нехай Господь Бог благословляє, ангела-охоронця, Божого благословення усім нам. Слава Україні!
День державності України безумовно є символом трьох основоположних факторів становлення демократичної та вільної країни – ідентичності, суверенітету та спадкоємності. Ідентичність. Україна має свою релігію, культурний напрямок, а також сукупність переконань та принципів, що визначають місце нашої держави у світі. Спадкоємність – символ збереження пам'яті, традицій та звичок минулих поколінь. Великого значення саме в цей день набуває шана до київського князя Володимира Великого, а також прийняття релігії християнства шляхом хрещення Русі. Місія сучасної України – зберегти будь-які надбання нашої держави та розвіяти міфи Російської Федерації про те, що Україна нежиттєздатна або штучно створена. Суверенітет неможливо не згадати. День державності є чи не найважливішим символом незалежності України. Ми вільна країна, що сама визначає своє місце у світі та може вирішувати внутрішні справи самостійно, рівно як і вступати в міжнародні відносини з іншими країнами. Майбутнє твориться сьогодні, твориться сучасною Україною, а сучасність людини полягає в умілості використання всіх можливостей для розвитку та інтеграції нашої держави. Україна – це наша колиска, це наш мальовничий рідний край з нашою історією і з нашими талановитими людьми. І всі вони гідні нащадки наших предків. Саме гідність держави залежить від гідності особистостей, які її створюють.
Збудувала пташка дім у тихім полі, час її покликав і нове життя. Та не знала пташка, скільки буде болі в місті, де народиться її дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Небо стало чорним, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня, ворог наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Історія ж нашої гідності до держави дуже багатовікова. І подорож до її витоків наповнена возвеличенням та падінням, пронизана змістовними ідеологіями суспільства, відображена творчими та обдарованими людьми, які віддали крихітку себе, за що їх душа наповнилась світлом в поєднанні єдності та незламності українського духу.
Такий вигляд має сучасна Україна та її громадяни, які є втіленням національної єдності, честі, традицій державотворення, історії та сьогодення українського народу. А мужність, честь, силу і відвагу характеризують наші захисники, наші військовослужбовці. Спокій наших домівок, спокій близьких у надійних руках воїнів. І за це всіх, всім військовослужбовцям слава і хвала. Будьмо ж гідними нащадками нашої держави. В цей величний день щиро вітаємо всіх українців. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії, глибокої віри у власні сили та єднання заради процвітання нашої держави. Зі святом, з Днем Української державності!
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонцем гріти, цвіти для всіх людей, бо не завжди горіти в серця своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг усіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час. Світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ. Я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах. Нехай збирається родина, наш оберіг усіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привіт мою, хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Дозвольте урочистості, присвячені відзначенню четвертої річниці української державності, вважати закритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Нехай кожне серце наповнюється гордістю за нашу багату історію, а в душах панує єднання та прагнення до нових звершень і перемог. До побачення, до нових зустрічей!